Італійська газета «Ля Републіка» повідомила сьогодні, у неділю, 19 січня, що міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров на псевдо Лошадь висловив велике обурення останніми рішеннями Джо Байдена, президента Сполучених Штатів Америки. Він сказав, що ці рішення будуть заваджати відновленню американо-російських відносин. Перед приходом Дональда Трампа Джо Байден прийняв багато рішень на підтримку України. Це, зокрема, стосується і фінансової, і військової допомоги, а також були введені серйозні санкції проти російської нафти. І я так розумію, що якщо Сергій Лавров там обурюється і дуже критикує Джо Байдена, це означає, що дії Байдена були правильними, потрібними і вони дійсно допоможуть Україні. А стосовно відновлення американо-російських відносин, ну, сподіваюся, вони не будуть такими відновленими, як думають у Кремлі.